Я бачу у нас два види мудрості – це народна мудрість і літературна мудрість. І перша, можливо, набагато глибша і потужніша за другу. Найціннішим є те, що спробував зробити сам, незалежно від того, вдалося чи ні. В нас, українців, життя складне, і ми вже звикли до цього, але ми вміємо жити його. Працює принцип сродної праці, про який писав Сковорода. Якщо ти на своєму місці робиш те, до чого лежить душа, жодних проблем ні з силою, ні з сюжетами, ні з енергією не виникне. Музика та література – це теж форми боротьби, але вони борються безпосередньо з душею, а не з суспільством. Коли пишеш довгий прозовий твір, слід розуміти, що на самому натхненні далеко не заїдеш. Це також і важка фізична праця, опис характерів, кількість знаків. Людина втрачає частину себе, коли переходить від мрій до дій. У суспільстві є надмірний запит зробити з людей літератури моральних авторитетів. Цю потребу можна зрозуміти, але слід усвідомлювати всю небезпеку від такого процесу, щоб завтра авторитетів знову не довелося скидати з п'єдесталу. Мова – це не тільки засіб спілкування, це спосіб бачити світ. Одна річ – сидіти і теоретизувати, що треба писати так, а не інакше, а інша річ – спробувати написати самому через власні прорахунки і невдачі. Це стосується не лише мистецтва, школа особистого досвіду найважливіша. Найбільше в нашій культурі мене приваблює народна мудрість, бо вона вічна, вона завжди сучасна, і це є та сила, яку ми повинні берегти.
Я все-таки людина ХХ століття, людина паперової книги. Я читаю з інтернету, але маю якусь залежність від фізичної книги. Коли кудись приїжджаю, намагаюся знайти букіністичний магазин, піти там копатися. Я книгами буквально обростаю. Ми завжди думаємо, що справжнє життя десь зовсім поруч, але насправді воно вже давно йде, і ми просто його не помічаємо. Література, як і загалом мистецтво, потребує фанатизму. Якщо ти готовий усе віддати, є шанс, що воно тобі повернеться чимось надзвичайно важливим. Кожен із нас відчуває світ по-своєму, і тому кожен має свою правду. Якщо ти знаєш, що людина читає, ти знаєш, про що з нею говорити. Так чи інакше, ми є тим, що ми читаємо, слухаємо, дивимося. Це і є комунікаційні місточки, вони одразу допомагають. Коли ти заходиш в мій дім, ти бачиш, що в мене на полицях. І, відповідно, ти знаєш, що я за людина. Моя книжка – це не тільки моє життя, але й спроба відповісти на запитання, як жити. Алкоголь – найкраще, що зі мною сталося. Після любові і віри, звісно. Любов до рідної мови – це одна з найважливіших рис національної ідентичності. Літературний матеріал береться зі всього. Він з'являється з повітря, яким дихаєш. Мистецтво – це відображення нашого внутрішнього світу, а також світовідчуття та сприйняття навколишньої дійсності. Написання роману – це досить химерне заняття, бо ти маєш тримати в голові безліч голосів і проживати разом з героями всі ситуації, в які вони потрапляють. Історія – це наша спадщина, яку ми маємо берегти та передавати наступним поколінням.
Книга для мене – це заняття, наповнене сенсом, який не треба пояснювати. Для мене книги завжди важили дуже багато. Мені треба завжди мати книжку, без неї якось важко. От я кудись йду, а в мене в рюкзаку лежить Сковорода. Час від часу я дістаю і перечитую. Політика – це ж не лише те, якого кольору в тебе аватарка на Фейсбук і за кого ти голосуєш раз на 5 років. Політика – це скоріше те, чим ти займаєшся поміж виборами. Одне слово, мистецтво поза політикою в мене особисто викликає багато питань етичного характеру.